Олекса Стефанович. Не давала ще сонцеві ти. Не давала ще сонцеві ти свого тіла на злотну поталу, тож на луку в полуднє піди і віддайсь його ярому палу. У білішій за сніг наготі на зелену приляж оболоню і під стріли його золоті своє лоно підстав, як долоню, хай протне тобі тіло наскрізь тими стрілами, тими списами, хай п'янке виціловує скрізь і пече, і пестить до безтями, хай пече, як огонь, гаряче, ти не бійсь його, білая Ледо, та вогненна любов протече в молоко твоє злотом і медом. А як схоче, сп'яніле ущерть, залюбить, заголубить до смерти, то чи ж це не найкращая смерть од голубощів сонця умерти? Переможного миру вам!